Всім привіт! Мене звати Колесник Тетяна, і я шість років професійно займаюся рекрутерством українців на роботу в Польщу і в Європу. Останні два роки я займаюся рекрутерством на сільськогосподарські роботи, працюю з такими країнами, як Нідерланди та Бельгія. Сьогодні хочу з вами поговорити на рахунок роботи в Нідерландах, бо дуже багато запитань. Зараз я працюю з двома великими потужними фермерствами. Це робота не через агентство, це робота безпосередньо напряму до фермерів, які мають свої теплиці з квітами, а також склади. І, відповідно, оформлюють вони напряму, роблять Б С Ен номери, відкривають банківські рахунки і працевлаштовують людей на робочі контракти. Спочатку цей робочий контракт підписується на місяць часу, якщо після місяця часу все окей, потім на три місяці і після трьох місяців на рік часу максимум, і роблять всі необхідні документи для вашого легального працевлаштування. Робота в Нідерландах здебільшого на складах з квітами, тобто привозять квіти з теплиць, їх обрізають, сортують, обробляють, складають букети, якісь ікебани, пакують в коробки і відправляють далі, вже в магазини на продаж або десь далі в Європу, бо ж знаємо чудові голландські квіти. Відповідно, робота не є складна, але потрібно мати моторику рук, щоб справлятися. І так само може бути робота на теплицях з квітами, але це попередньо, наприклад, я зі своїми клієнтами обговорюю, що би вони хотіли. Середня зарплата в Нідерландах десять тридцять брутто, тобто грязними це біля восьми євро чистими нетто, так? Але в Нідерландах оплачують окремо надгодини, в Нідерландах оплачують окремо вихідні дні, в Нідерландах окремо оплачують святкові дні, тому ви можете мати класну зарплату, якщо будете мати величезне бажання працювати. На рахунок житла. Житло досить таки непогано, ремонти, як і кругом в Європі, бо багато хто очікує супер-лакшері ремонти, а ремонти такі, що ти приїхав, білі стіни, якийсь там ламінат на підлозі і все. Але це будиночки, там, де здебільшого є інтернет, або потім допомагаємо з цим, з кухнею, з туалетом, дуже такі непогані умови. Житло може бути як близько в пішій доступності, є так само житло, де потрібно доїжджати велосипедами, і є житло там, де довіз є автомобілями, так як може бути за тридцять, наприклад, сорок кілометрів від роботи, це залежить.
Це все, звісно, якщо ви їдете на роботу, обговорюється відразу, бо є різні підприємства. В одного фермера може бути там десять цих складів, відповідно, є різні умови. Житло дороге, на жаль, в Нідерландах, і це правда, і здебільшого воно коштує сто-сто двадцять євро в тиждень. Якщо, наприклад, в Бельгії це місяць, то в Голландії це тиждень. Зараз не потрібно очікувати взагалі в Європі величезної кількості робочих годин, так як, в принципі, в Голландії немає триста годин, а є тільки двісті, двісті двадцять, можливо двісті п'ятдесят, а є деякі ферми, там, де працюють по сто вісімдесят годин. Так, і... Е, забула, що хотіла сказати. Ага, за робочі години. І, власне, зараз мінімальна кількість годин – це сто шістдесят вісім, але якщо людина має бажання величезно працювати, то вона напрацьовує двісті двадцять і двісті сорок робочих годин і, відповідно, може мати таку непогану досить зарплату. Робочі контракти по три місяці в середньому, бо потім люди хочуть їхати додому і так далі. Робота з відгуками, наприклад, моїх клієнтів досить таки непогана. Тому всі, хто хоче їхати, запрошую до співпраці. Кому потрібна консультація, всім все розкажу, і це досить таки непоганий варіант, щоб підзаробити грошей. Кому потрібна консультація, пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня!